Всім доброго здоров'я, шановні друзі. Сьогодні процес роботи робимо зараз клиночок до ножа з кулею. І зараз дошліфуємо наждачком клиночок. І, звісно, підготовлюємо його до монтажа з руків'ям. Руків'я буде з кулі. Тобто до нього вже черга, скажімо, дійшла. Я вам показував, що цей ніж старого клинка тих ще давніх часів. Ось, і зараз цей процес вже роблю, хто зачекався клиночка і також ножа з кулею буде. Зараз я проходжуся наждачкою. Ось. Зараз наждачка соточка. Потім буду ще з одного боку соточкою пройдуся, потім двісті вісімдесяткою. Ось так. Сьогодні погода взагалі дощ паде. Ну, натхненна погода, що можна щось робити. Нема такої спеки, скажімо так. Ну, і потихо сьогодні, після деяких справ, думаю, докінчити цей ніж. Так що на сьогодні поки що робимо цей варіант. Традиційно Анатолій Лютий, тобі, друже, привіт передаю. Бачу твої ролики в Німеччині. Робиш ножі уже на замовлення на Україну. Так що молодець, тобі респект. Так тримати, друже. Так, традиційно глоточок пива має такий ось броварик.
Зараз тільки цю плівочку. І з вашого дозволу, за ваше, підписники, здоров'я, за ваше тільки здоров'я, та й за своє. Може, воно і шкодить, але традиційно. Ось так. Ваше здоров'я. Традиційно після тяжкого дня можна і декілька глотків броварик. От, і зараз я зачищаю, тобто шліфую ножиком клиночок. Ось так. Він буде трішечки під старовину його зроблю, але буде досить гарно виглядати. Так, знову з другого боку. Так, покладемо. Ось так. І з другого боку. Так само. Ну, вже, я думаю, завтра будемо складати руків'я. Я вже його просверлював в тих відео перед реставрацією німецького складного ножичка. Перед реставрацією того ножичка я вам вже показував. Руків'я буде з дубу. Ось так. Е, так, що в мене є <coughs> один ножичок, який був в розіграші. Ось яка людина отримала. І ще я такий ножичок зробив. Зробив папуга. Пам'ятаєте, так? Ось папуга. Бачите, так? Ось він є. Також є такий складничок папуга. Якщо хтось на фіксаторі тут збоку. Якщо хтось захоче цей ножичок, то пишіть в шапці зверху є мій, мої дані. Ну, а якщо ні, то мені буде в колекції. Може, десь незабаром покажу свою колекцію. Так що, якщо хтось хоче ножичок папугу, пишіть і домовимося. Так що, поки що займаємося процесом клиночка до ножа з кулі. Як бачиш, це гарна сталюка, калина, досить нормально. От. І вже, скоріш всього, завтра запущу відео вже виготовлення руків'я, тобто рукояточки до цього клинка. Дощ паде. Гарна погода, бо е, було сонце, жара така була в ці дні, що просто капець, хоч трішечки щось змочило землю. Нехай трішки змочує, бо то спека така стояла, що. Так що поки що сьогодні займаюся клиночком. Погода класна. Чуєте, та? Вітер. Супер. Мені таке взагалі подобається така погода, взагалі бомба. Ну що можу сказати? Що Погода погодою. Головне здоров'я. Аби кожен з нас, хто чим займається, мали би натхнення до праці, бажання. І я думаю, якийсь вільний час, то все буде гаразд. Головне, щоб щось робити. Своє задоволення. І буде все гаразд. Так, і хочу передати моє вітання Сергію Шауру. Сергій Шауро, ножі робиш бомбезні. О, часто заходжу до тебе на канал, коли запускаєш чи які, які свіжі ножі, цікаво глянути. О. Так що так тримати, Сергію. Молодчага. Так, ну що, шановні друзі, таке коротке відео хотіли для вас записати. Так що, думаю, завтра запущуся. Зараз поки що працюю. Монтувати відео не буду, немає часу на це. Запускаю всі процеси роботи для тих, хто починає, або для тих, хто щось не знає. Ось така ситуація. Так що всім пока-пока. До слідуючого відео. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Я, певно, що за вподобайку. І вам велике вітання моїм підписникам найкращим. Всім пока. До слідуючого відео. До зустрічі.